Вітаю сьогодні. Понеділок, 14.30. І в цей день ми відновлюємо наш старий новий формат окрема думка. Формат денного інтерв'ю з найактуальнішими гостями і інтерв'ю про головні події сьогоднішнього дня. Почнемо з. Такої сумної і радісної, водночас, новини, сьогодні Вінницький міський суд виправдав відомого українського правозахисника Дмитра Гройсмана, якого держава обвинувачувала у розповсюдженні порнографії. Ми не вважаємо це перемогою, адже рішення може бути оскаржено в апеляційному та касаційному порядку Проте головною метою цієї справи, яку переслідували правоохоронні органи, було припинити діяльність правозахисну Дмитра Гройсмана. Ну і водночас адвокат Дмитра Гройсмана заявив про те, що на жаль, гройсман припинив свою діяльність через смерть, але припинити її, не при, не припинить її. Вінницька правозахисна група, яка продовжує свою роботу і працюватиме на захист українських громадян. Ну а в нас в гостях сьогодні адвокати іншої особи, яка поки що на щастя не припинила свою діяльність, яка втекла з-під домашнього арешту. Адвокати Петра Володимировича Мельника, колишнього ректора національного, Національної податкової академії, це Олексій Руслан Місюна і Олексій. Назаренко. Назаренко. Я вас вітаю, друзі. Розкажіть, будь ласка, про останні події. Чи є зв'язок з Петром Мельником і де він зараз може перебувати? Ну, учитывая все события, которые произошли, мое мнение, я думаю, оно, скорее всего, так. Он находится где-то на лечении. Почему, я объясню. Потому что, когда э, приехал следователь Я знакомил его с ходатайством об изменении меры пресечения. У моего подзащитного был стресс, тяжелое психологическое состояние, физическое. Он не мог даже прочитать то, что ему дали. Это ходатайство читал я ему расписаться, он не мог. Жаловался на здоровье все время. Ну, на здоровье, скажем так, говорил, мне тяжело. То есть вечером, когда мы с ним поговорили, оппозиции в суде завтрашнего дня, то есть он сказал, все, я как бы отключаюсь, иду спать. Поэтому, ну, как бы утверждать, что он сбежал, ну, я бы так не утверждал, учитывая стан состояние его здоровья, плюс у него даже не было таких идей, когда мы разговаривали, куда-то бежать, его никто не видел, что он убегал. Щоб я машина під'їжджала. Він проживав не один, проживав зі своїми родственниками в домі, плем'яником. Вони не віділи, щоб він кудись убігав або хтось його забирав. Ну, ніхто не бачив, як його забирали, забирали, але тим не менш, він не перебуває за місцем проживання. Він порушив умови домашнього арешту, зняв з себе браслет. Я так розумію, що фактично це можна сприймати, як втечу з-під адже він був під домашнім арештом. Нет, он, Он не был, скажем так, взят под стражу, как вы говорите, в течас під Нельзя это воспринимать. В течас під что? В т під домашнего ареста, да, вы имеете в виду. Ну, я бы так не говорил, почему. Во-первых, ну, домашний арест, что он предусматривал? Что он должен в определенное время находиться в этом доме. И ему было разрешено лечиться в медицинских учреждениях, которые имеют государственную лицензию. И поэтому, что сказать заранее, что он что-то нарушил, нужно сначала выяснить причину. Я не считаю, что он нарушил, и нету сейчас веских оснований считать, что он что-то нарушил. Если кто-то что-то нарушил, то как бы ознакомишься с этим ходатайством о изменении меры пресечения ему, надуманным, абсурдным, и оно вообще не, скажем так, не основывалось на законе. Ему следователь была причина изменения ему меры пресечения то что он не находился дома якобы ну, был показан ролик на канале 1+, плюс 1. этот же дом где он находился в соответствии с постановлением суда и журналистами был назван другой адрес ну и что был назван другой адрес но там приходил участковый проверял его что он не нарушал режим он Днем проходил курс лечения в больнице, вечером дома. И то есть, когда приехал следователь, мы ему показали документы на этот дом, что это адрес город Терпения, озерное 153, в соответствии с решением, которое суд принял. Вот мы ничего не нарушаем, он здесь находится. Также участковый ходил к нему, с 8 до 22 его проведывали. То есть все знали, что он там находится. Я хотів би показати, аби ми подивилися те відео, в якому стані нібито знаходився Петро Мельник, Перед тим як все ж таки я буду стверджувати, що він втік з під домашнього арешту. Це останнє відео з суду. Будь ласка, давайте його подивимося. Ну, ось так, Петро Мельник виглядав приблизно, нібито удавав себе. Тяжко хворого адвокати. Я нагадаю розповідали про те, що йому робили операцію на серці. Насправді, я так і розумію, що йому робили лише коронарографію. Це коли через пах робиться маленький надріз, заводиться спеціальний препарат, робиться, вводиться контраст, і потім робиться рентген серця. Це не операція на серці. На серці це звичайно таке обстеження, яке робиться протягом протягом 15 хвилин. Ну це надріз Отам, От де Петро Володимирович показував, де власно написано, що не може. У телеві у нього не було тромба, Да. так. Да. Ви... Зважу свою точку зрения. Звичайно, пане Олексій, ви теж вважаєте, що Петро Мельник не втік з-під домашнього арешту, що він ну, співпрацює зі слідчими і. Многие висказали надалі... свою версію. Моя версія следующа: в средствах масової інформації вказувався адрес, де проживає мой клієнт. що він мой багатий. Не исключен вариант, что группа лиц проникла по адресу, где находился мой клиент, похитила его, то есть при этом не разбив стекол, не повредив замки, нет, нету крови, то есть сценировав, как будто он исчез самостоятельно, как вы говорите, убежал. То есть они скупили его, сняли да, из него этот браслет специальный, не пошкодивший браслет, и потом выкрали его? Выкрали, да. Силью дальнішого вимагательства матеріальних цінностей. зрозуміло. Тоді давайте подивимося ще один відеофрагмент. Це інтерв'ю е, пана Руслана, вашого колеги. В день, коли власне вирок було оголошено е, щодо взяття під домашній арешт е, пана Мельника. Будь ласка, ми просили заставу. Суд і йому домашній арешт. Ну як би це теж приємливо. Самый главный фактор, что ему разрешено проходить лечение. Где он будет проходить это лечение? Ну, на данный момент пока он поехал в центр сердца. Там врачи определят. То есть где он был вчера? Ему можно только в госучреждениях, я так понимаю, да? Как, как судья разъяснила, где ему можно проходить лечение? Э -э где учреждение, которое имеет соответствующую лицензию? Как долго он будет его проходить и что дальше? Он поедет жить к своей сестре, я так понимаю, место прописки у него у сестры? Ну, вы слышали, что определил суд находиться по месту прописки. Я зачитал в городе Ерпине его адрес. Значит, он будет там находиться. Но это пока, пока он будет проходить лечение. А вы Нет смысла никакого. Нет смысла его охранять. Ну, ваші останні слова, що немає сенсу його охороняти, суперечить версії пана Олексія, що його викрали. Тобто, треба його було охороняти або взяти під варту, тоді точно б його не викрали з жодною метою, і точно він би не втік від слідчих, правда? Ну, розумієте, якщо б його взяли, скажімо так, взяти під варту, це ну, скажімо, така крайня міра, яка має мотиви предусмотрети. А ну, ви погоджуєтеся, що ви помилялися, коли казали, що немає сенсу його охороняти. Ну, я не знаю. Я думаю, что я не ошибался, когда я говорил. Я имел в этом... Тогда скажи, где точнить... зараз уточнить... по и чему он не співпрацует с следствием? Чему он втек с Я могу сказать одно, только свои предположения, что может он где-то лечится. а, а чему он думает. не співпрацует? Я скажу свою точку зрения. Определение Печерского района суда было законное и обоснованное. Меру пресечения содержания под стражей Моему клиенту избрать было невозможно. И не, не было никаких оснований, чтобы он находился под охраной. А чему не можно было его взять под согласно и подварку? Согласно Уголовно-просоциального кодекса. Что самое эти Это Через говорит о том, здоровье? что какое преступление совершил мой клиент, его личность не позволяли суду. ізбрати меру пристечення, утримання під стражі, і щоб він знаходився в місцях, де нахорися лица, і котрим нездіє свободу на тойс, або ізолятори утримання, або в сезоні. Ну, але подальший перебіг подій все ж таки підтвердив версію про те, що потрумальний планував це і цю втечу. І планував не співпрацювати зі слідством. Ви так розуміє. Його немає вдома. Давайте подивимося, як виглядає цей прилад. Ми сьогодні знайшли його відео в мережі інтернет. Це прилад називається 3 м Так, ви бачите його зараз. Так? Ось такий браслетик, і ось такий до нього додається ще пульт, на який. Посилається сигнал, чи це підзарядка до браслетіка, браслетик підзаряджається, і в разі, якщо цей браслет знято або розірвано, зразу надходить сигнал в МВС, так на спеціальний пульт, що відбулося відбулася втеча Фактично, насправді знайшли цей браслет неушкодженим. Як пишуть українські ЗМІ, що є навіть цілі форми. В, в інтернеті, де ув'язнені чи люди причетні до таких речей, спілкуються між собою, і там є поради. Наприклад, там потримати руку в крижаній воді, і потім, ніби, браслет знімається. Газета сьогодні е, повідомила сьогодні про, про те, що міг навіть цирковий е, якийсь е, мах був, бути причетний е, до зняття цього браслету. Е, куди був надягнений цей браслет на руку чи на ногу? Це принципово для мене питання. На руку. на, на руці, да. Як тоді він міг бути зняти, на вашу думку, обивательську? Без, без будь-якого пошкодження. Та дуже просто. Він одягається, як електронні часи. Сняв і все. Тобто, це не наручник якийсь там, там, це просто браслет. Ну, за версією депутата Москаля Геннадія Геннадію, mm -hmm. який тривалий час. Працював в системі МВС. Він каже, що цей браслет міг бути контрабандним. Натомість, МВС представники Міністерства внутрішніх справ спростовують цю версію, кажуть, що це. Був браслет не контрабандний. Їх справді не вистачає на всіх ув'язнених у таких справах. Але браслет був легально завезений, сертифікований. І за однією з версій, також українських змі, мельник міг зняти цей браслет, могла надійти інформація на пульт МВС про те, що він знятий. А пізніше хтось з родичів міг знову вдягнути вже цей браслет на себе. І Інформація знову пішла на пульт, що браслет перебуває на місці, і так нібито спеціалісти МВС може могли ну, передбачити, що просто відбулося якесь зникнення контакту, який потім відновився. Ну, Ви читали всі могу... версії преси щодо цього я питання? Я можу по поводу цих версій сказати слідове, що це було процесуальне дійство, коли надівали йому цей електронний браслет. Я був присутствував при цьому, як його адвокат. Ну, із... С... я тільки можу ссылаться на слова специалистов, которые приехали с МВД, это специальная служба. По поводу этого браслета. То есть, ну, как они пояснили, когда расстегиваешь браслет, э, размыкается контакт и идет сигнал. То есть, снять его и одеть, все равно бы сигнал пошел, исходя из их слов. Ну, насчет того, контрабандный он или нет, как бы ну. Я не видав ні сертифікати, нічого. Я не можу сказати, що контрабанди, ні контрабанди, я в этом не розбирав. Ну, браслет ізраїльського виробництва і коштує за різними оцінками до, ну, до 23 тисяч да, гривень да, за комплект. Они говорили, що це ізраїльська фірма, да, не компанією. Ну... Ну, газета сьогодні пише, що скандальний екстрактор мового оригіналу сняв браслет з допомогою крема і надійшов на бутилку. Ну, після того він зміг пройти пішки до траси. Київ, Ірпінь-Київ, де його наші чекала, чекала чекала автівка і там втратила слід ну, е, собака, яка яку кінологи за його слідами. Ви знаєте про це? Так? Ну, з допомогою крему, ну я как би... Я думаю, это было как бы немного проблематично для него. Это не какой-то, как мы говорили, фокусник или еще що то. нього был застегнут плотно. Чтобы його снять з помощью крему, надо было вивихнуть сустав. Пане Олексію, ви говорили, що Мельник вам телефонував в п'ятницю, так, чи в четвер, навіть. І казав, що він повернеться після того, як все тут заспокоїться. Ні, це інформація неправильна. Ну, кажіть прав, правдиву інформацію. Правильна інформація, що коли я йшов в ефір в п'ятницю, я перезвонив следователю. І він мені сказав: що перезвонив. наш клієнт сказав, що повернеться. Я йшов в ефір. слідователь мені не сказав: Олексій, нікому не говори. Ми з Русланом і родственники Поэтому що в вже висказав эту інформацію. Скажіть, на яких засадах ви співпрацюєте з Мельником? У вас є контракт, якась угода укладена на папері чи на словах? Як відбуваються формальність ваших стосунків? Як вони, наскільки вони заформалізовані, задокументовані? Ну, что касается меня, как адвоката мельника, у меня я работаю с ним на основании соглашения. Я допущен следователем в дело, как его защитник. Адвокат это как бы профессия. А процессуальный статус мой в деле, я его защитник. Вот. А вы понравился? <связывая> Точно так же. Я действую на основании соглашения. Когда он был задержан, он подтвердил, что хочет, чтобы я был его адвокатом. Мы разговаривали с ним. И в первые дни досудебного следствия. И после, когда уже был избран на пресечения домашнего ареста, он мне сказал, хочу, чтобы мои интересы представлял Руслан и я. Че не там в цей угоде пункту, что если ваш клиент втекает с и он втрачает ваш захист? Что я буду говорить только за себя, потому что соглашение заключал я с ним, без всяких кого-то присутствующих, и это адвокатская тайна, этика. Я только перед ним отчитываюсь. Всех и действия. Что, ну, по этой угоде я поясню. Нет там никаких соглашений. Я его адвокат, как бы, до конца, скажем так, этого дела. Я все. Я уже говорил, что мое отношение к этому делу, что я защищаю не ректора, не экс-депутата, не заслуженного юриста Украины, а просто гражданина, которого нарушаются права. Сейчас вот в обществе говорят, хороший или нет уголовно-процессуальный кодекс. В субботу, когда происходил обыск в кабинете нашего клиента, протокол задержания от 14 часов 15 минут. Я приехал в Рупень в 15 часов где-то, Руслан немножко попозже. С нашим клиентом мы увиделись в 22 часа на набережном шоссе. Поэтому мне, как адвоката, хороший кодекс или нет, что там написано, я вижу, как на действия нарушались права моего подзащитного. В 1994 году, году я преподавал в университете Тараса Жищенко и ездил в Америку. Американская ассоциация адвокатов оплачивала мои услуги. Ну, в смысле, пребывание три месяца. В Америке в это время показывали проблемы суд известного футболиста Симпсона. Пол Америки было разделено, одни считали, что он виноватый, другая половина, что не виноваты, ходили в футболках. Поэтому моя точка зрения, что правовое государство, правовое государство должно поднимать роль адвокатов. Что пришел адвокат, он как в Америке говорят в фильмах, Не нарушайте мои права, а то сейчас придет мой адвокат и вас уволят с работы. То есть я придерживаюсь такой точки зрения. Что роль адвоката в процессе нужно больше закреплять, чтобы он был самостоятелен и прислушивались судьи, прокуроры. Не я сказали, просто запытываю еще до ваших ну, документальных подтверждений угод. Що на захист Петра Мельника. А як відбувається оплата ваших послуг? Зараз Петро Мельник в бігах. І, наприклад, він буде в бігах півроку рік. Ви його будете рік захищати, звідки будуть надходити гроші для оплати вашої я праці? Можу, Яким чином? Я можу сказати тільки за себе, як я його буду ну, захищати. Це незалежно від И как эти буде оплата не обязательно. Тобто должна... -то ви будете працювати не, безкоштовно? Не в этом дело. Я маю в виду, що оплата не обязательно відходити від от Петра. Мельника. Скажем, это ну, наши с ним соглашения, и кто, кто проплатит и каким образом это будет происходить. Вот. Это только как бы, адвокатская тайна, скажем так. И это, если Петро Мельник разрешит, я об этом скажу. Кто будет носить Тут Вы маете с ним зараз? Сейчас нет. Сейчас нет. Я имею в виду, когда он разрешит, и если он разрешит, тогда я об этом скажу. Потому что ну, как бы это больше права А чи чи зобов'язаний адвокат, якщо е людина на зразок мельника, яка втекла з під домашнього решта, виходить на зв'язок, чи зобов'язаний адвокат повідомляти про це слідчого? Ні, не обов'язано. Не це регламентується якої норми. Ну, є у вас уголовний процесуальний кодекс, я боюсь статті Ошибці, але всі відносини з клієнтом, це моя тайна адвокатська його. І адвокат не може бути допрошений. с этого, скажем так, повода. Я не помню, там 160 какая-то надо поставить. Не важно. Но есть норма. Я по Леониду объясняю. Панелкс, ваша дума. Моя точка зрения таковая, что я буду защищать Мельника Петра до тех пор, пока я буду считать, что ему нужна моя помощь. Родственники будут считать, что я нужен. С коллегой мы посоветуемся. Или объявится наш клиент. То есть я действую... По взаємному соглашенню. Тобто, якщо мені це цікаво, або родственникам, ми якби как бы, розговорюємо о далі защиті. Ну, я так розумію, що ви не знаєте, де він зараз перебуває, але якщо ну, спрогнозувати, він в Україні взагалі чи ні, на вашу думку? Возможно. Возможно. Бо називаються теж різні країни, і вже Державна прикордонна служба почала там свій розшук Петра Мельника. Ну, скажем так, державна прикордонна служба она не может начать свой росшу. Ну, она что... может повідомити, чи перетинав він кордон ну, України. Может, це не официально Може позвонить, там сказать, вот он пересекал границу, а так он свободный человек. Ну, в плане Я того. Свободно? І... він, він з-під домашнього арешту, як він свободный чоловік. Понимаете, что чтобы его задержать, это должен принять суд решение на его задержание и доставку в суд. Чекайте, він має за рішенням суду перебувати в Верпені на вулиці Озерній, скільки ви казали? 153. Він не має гуляти по теренах України, правильно? Правильно, але за задержати його не має права. Його Як він... це? Він втік з-під домашнього решту. Ну і що? Його не мають права задержати. Я ще раз вам об'ясняю, його задержати можуть. Ось якщо суд винесе ухвалу на його задержання Но і доставку суду. Сьогодні, я так розумію, в, в четвертій годині саме цей суд і відбувається. Відбудеться суд щодо сьогодні... зміни запобіжного заходу, так? Да, суд будет про, да, буде розглядатися клопотання про зміну запобіжного заходу. Я буду мати яке буде рішення суду. Ну, если вас интересует изменить ему запобижний захист суд, то я скажу, что нет. Тобто ему залишать домашній арешт, домашній арешт, навіть попри те, що він в бігах. Ну, понимаете, чтобы ему изменить содержание под стражей вот сейчас, он должен явиться в судебное заседание, рассмотреть это ходатайство об изменении меры пресечения содержание ему замены с домашнего ареста на содержание его под стражей, это можно только его присутствие. Если, может быть один случай рассмотрения в его отсутствии, только когда он будет объявлен международный розыск. Он будет оглашен в розыск, я подумаю. Международный? Ну, Украинский. Я... В загальноукраїнський розшук? Ну, це треба більше питання к МВД. І ще питання конкретно, чи здав він свій закордонний паспорт? Ви Наск... обіцяли в цей день, 1 серпня, якщо не помиляюсь, на камеру обіцяли, що він здасться. Наскільки пас... мені відомо, я при цьому не але, наскільки мені відомо, він здавав заграничний і паспорт громадянина України. Це все було в Ірпіні, по місці його прописки, він здавав в місцеві органи міліції. А чергове судове засідання, яке не стосується е, міри запобіжного заходу, а стосується суті справи, коли заплановано. Вы знаете, еще идет уголовное... Еще до хабарности. Я вас понял. Еще идет досудебное следствие. Досудебное следствие у нас по закону два месяца должно идти. Может продлеваться. То есть даты еще пока нет. Можно мне еще ответить на эти вопросы? Дуже коротко, пожалуйста. Да. По поводу розыска. В субботу я утром проснулся, телефон мой был красный, горячий. Журналисты звонили, телеканалы. Дайте интервью. Я им отвечаю. Десятки работников милиции занимаются розыском. А адвокат будет комментировать, поймали его или не поймали. В субботу, воскресенье я уже принимал решение, что по этому делу не буду не давать никаких комментариев. Сегодня, в понедельник утром, я уже принял решение, что сегодня последний день я комментирую события, которые происходят в отношении моего клиента. В связи с тем, что сегодня последний день суд, Клиента нет, то есть мероприятия по розыску будут комментировать прес-секретарі, работники міліції, которые розком займаються. А, а фабулі фактичних обстоятельств, якщо мой клієнт об'єць, він сам дас інтерв'ю. То що... дякую, друзі. Дякую. На цьому будемо закінчувати. Нагадаю, що сьогодні нашими гостями окремої думки були Олексій Назаренко та Руслан Місюна. Це адвокати Петра Мельника, який втік з під домашнього арешту. І зараз його розшукують співробітники міністерства внутрішніх справ. Зустрінемося завтра о 14.30.